У селі Дачному Дніпропетровської області росіяни нібито підняли свій прапор. Z-медіа волають. Це, цитую, перший населений пункт у Дніпропетровській області під контролем Р Ф. Телеграм-канал сто чотирнадцятої моторострілкової бригади армії Р Ф виклав відео підняття прапора на околиці. Український військовий журналіст Андрій Цаплієнко пише, що українські військові присутність росіян підтвердили.
Українські військові стверджують, що це рашисти дійсно встигли вивісити триколор, але не закріпились в населеному пункті.
Генштаб України також підтвердив, росіяни дійсно були там, але недовго.
Кілька днів тому одна з невеликих розвідувальних груп противника змогла проникнути в межі населеного пункту Дачне, що на території Дніпропетровщини. Загарбники встигли сфотографуватися з російським триколором, однак це була остання їхня активність. Українські воїни знищили окупантів.
В одному з наступних штурмів двом російським військовослужбовцям пощастило більше. Вони залишилися живими та потрапили в полон до бригади морської піхоти В М С З С України та поповнили обмінний фонд.